Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Обнова 9.7 вийшла зараз і від обіцяного трошки пізніше, 13.15, можна обновитися вже на ПК і можна оновитися на у кого iOS. Тому зараз давайте пройдемось. Основне, що нас цікавило, це локалізація. І нам потрібно змінити національні голоси екіпажу можна зробити. Так, а де тут загальні у нас? І у нас має бути. Так. Зараз подивимося. Де у нас можна змінити ворожу мову? От, друзі, да, це інше. І в іншому можна обрати Ukraine. А де український, я його поки що не бачу. Ха-ха-ха, прикольно. Українська мова. Єсть. Вона на другому місці, до речі, бачите, на другому місці. Приєднуємо, друзі. І одразу, як ви тільки зміните мову локалізації, у вас буде вже гра рідною українською мовою. Це дуже добре. Хтось може скаже, що це повага до українського народу. Я скажу, що це не зовсім повага до українського народу. Просто з РУ сервера дуже багато українців перейшли на Європу. І це зрозуміло чому, і все стає на свої місця. Але тут питання в тому, що розробникам їм просто треба більше, скажімо, утримувати гравців у грі. І це один із інструментів. Я не вірю в те, що десь є якась там повага, тому що україномовних, скажімо, розробників їх немає, офісу немає, вони там були, є там російськомовні, там тортики і різні інші. Тому зараз це лише ключик для утримання гравців у грі і для того, щоб заробити ще більше грошей. Звісно, звісно. Що є у нас в меню? Давайте подивимося. Індивідуальні пропозиції, все вже переведено. Є, до речі, деякі нюанси і моменти, яких, наприклад, вони ще не встигли перевести. Тому вони їх переведуть пізніше. Чому так, не знаю. Вони дуже хотіли випустити це оновлення і чомусь так сталося, що не перевели якийсь там певний інтерфейс і переведуть його пізніше. Так само, друзі, от є нова у нас гілка. Гілка, яка йде на WZ-132-1. Це новий легкий танк 10 рівня в нації Китаю, і ми одразу зараз все це подосліджуємо, все позабираємо. Справа в чому тут, друзі? Справа тут в тому, що чому я заговорив за китайців, за цих? Тому що справа в тому, що оновлення якби вийшло, але питання в тому, що легендарного камуфляжа немає. Тобто всі вже казали там півроку про ці китайські ЛТ, всі дуже їх хотіли, але камуфляжа немає. Ну, тобто це, знаєте, як, типу, як, не знаю, щось недороблено. Тобто інтерфейс не доперевели, камуфляжа легендарного немає. Всі ті камуфляжі, які там були заявлені, їх також немає, вони будуть трошки пізніше. Ну, якось це не те, щоб дивно, але якось не по-дорослому. Тому що гравці – це той механізм, скажімо, та аудиторія, яка донатить у гру. Хтось донатить, хтось не донатить, хтось донатить косвенно, тобто хтось дивиться рекламу, хтось не дивиться рекламу. Тому, типу, робити із дірявої гри робити ще більш діряву, а мене все ще турбує карта Мідлбург, в якій ми покатаємось, і хочеться подивитися, чи буде так само, як з Кастілією. Тому що коли вийшла оновлена в PBR Кастілія, дуже багато було скарг на Кастілію. Чому? Тому що всі кричали про те, що якісь там лаги є там, і так далі, і тому подібне. Ну, це, звісно, люта фігня. Подивимося, що на Мідлбурзі буде, а зараз WZ-132-1. І ми його вже дослідили за вільний досвід, витратили з усіма нашими сертифікатами там мінус 25 і мінус 50 на покупки. У нас вийшло 600 з копійкою тисяч, навіть менше, ніж 600 тисяч вільного досвіду. Тому можна одразу перейти в його характеристики, подивитися. Вже багато хто казав про адаптивне маскування, як воно працює, це все зрозуміло. По бронюванню теж всі бачили: лоб башні 140, корпус 50, борта 74-25, корма 57-20 і ймовірність загорання за умови влучення в двигун 12. Що у нас ще є тут? Радіус огляду без обладнання, друзі, всього 260. Тобто, ну, якщо в тебе картонний танк, можна було б йому зробити нормальний радіус огляду, там найбільший, наприклад, в грі. Тоді ця механіка краще б працювала. Маскування 52 без руху корпусу, в русі 52 і 12. Це круте маскування, і ми подивимося, кого ми будемо пересвічувати, кого ні. Шкода за хвилину 3129, час перезаряджання 6.33.
Середнє бронепробиття броні 230 на підкалібрах, кумулятиви 295, осколкофугасні 55. Середня шкода 330 на підкалібрах, кумулятиви 280, осколкофугасні 420. Час зведення 2,8. Розкид маємо 32 см з половиною, кути вертикального наведення 18 вгору, 5 вниз. Маневреність, максимальна швидкість вперед 67 і 20 назад. Ну, це стосовно характеристик цього танка. Пропоную перейти зараз, поставити на нього обладнання і подивитися, як він грається у грі. Зараз подивимося. Все побачимо на власні очі. Зробимо, наприклад, три якихось там простих боя. Подивимося, що нам буде потрібно. Паливні баки, пошкодження від тарану. Від тарану, мабуть, треба пошкодження, але, скоріш за все, нам треба ставити захисний комплекс. Спеціалізація, поставимо йому поліпшену оптику. І, до речі, друзі, бачите, поліпшена оптика нам дає всього-навсього 26 метрів. Тобто у нас буде засвіт 286 метрів. І це не дуже багато, я б сказав би, що це навіть мало. Тут, мабуть, треба ставити не броню, хоча я б поставив би броню, але нам 105 хп не будуть зайвими. Стабілізатор вертикального наведення 2,3, або ми поставимо збалансовану гармату, тому що розкид великий, тому нам треба нам щось з цим робити. І давайте зробимо першокласне спорядження, тому що КД у нас достатньо швидке, і ми зможемо довше використовувати. Я навіть не знаю, що тут ставити з такими, скажімо, параметрами. Поставимо так. По амуніції ставимо все стандартно, поставимо. Тут нема чого вигадувати. Умовно кажучи, звичайний легкий танк, нічого особливого. Нова механіка, подивимося, як це буде реалізовуватися у грі, кого ти там бачиш, кого ти світиш. Я гадаю, що це нове і це, скажімо, незвичне для нас буде таке поняття, з яким нам треба буде розібратися. І бачите, немає у нас камуфляжа, а що на нього поставити? Я навіть я не знаю. Давайте щось цікаве подивимося, що тут є у мене. Щось гарненьке, цікавеньке, гарненьке, цікавеньке. Це якесь таке нецікаве все щось. Ну, це якийсь такий поносний колір. От нехай буде у нас двокольоровий. Нехай буде двокольоровий. І одразу ми зараз поїдемо в бій і зіграємо на ньому три бої, подивимося, що ми будемо Давайте поставимо неважливо перевага, зустрічний бій. До бою. До речі, у мене тут стоять голоси екіпажу, які мають бути, типу, національні. Тому зараз після цього бою переключимося, послухаємо, що у нас там рідною мовою, як у нас буде екіпаж розмовляти. Дуже цікаво. Хоча давайте довго закидаю в бій, давайте одразу перейдемо в налаштування, в інше, і національного екіпажу ми виключаємо. І поїдемо зараз до бою, подивимося. От бачите, режим бою звичайний. Триває підбір гравців, будь ласка, зачекайте, гравців у черзі так, танки за рівнем. Ну, поки що я таких певних якихось нюансів тут не бачу, тому дуже хотілося б подивитися, де у нас, ну, тут бачите, зустрічний бій, все завдання, все українською мовою. Треба подивитися, де в грі буде не переведені нюанси. Тобто, якщо ви це побачите, пишіть, будь ласка, в коментарях. Подивимося. Дуже цікаво. І так, гарна карта. Я взагалі нічого не зрозумів, що там було сказано, але треба ще послухати. 5,6 КД маємо. Бачите, як у нас з обладнанням все змінилося. Опа, нас леопард засвітив. Оце прикольно, коли ти бачиш, хто тебе світить. Леопард засвітив. Кутів 5 градусів не вистачає взагалі ні на що. Я гадаю, що нам треба поїздити, покататись поки що. Леопард все так нас і світить, як він нас світив. Тому подивимося на леопарда. Леопарда ми вже не бачимо і не світить нас вже ніякий леопард. Стосовно керування, дуже схожий на <laughs> всіх китайців, друзі, нічого особливого. Ну, от на китайців він схожий тим, що він коротенький і дуже на вазиків схожий. Тому нового для себе ви тут в керуванні машиною нічого взагалі не отримаєте, все стандартно. А от постріляти дуже хочеться. Знищено. Оце добре, да, знищено. Знищено і засвітилися ми саме від нашого... Ага, нас все одно леопард. Бачите, який леопард? Хитрий жук. Леопард дуже така цікава машина. Дуже, дуже люта машина. Да. З точністю є нюанси.
З точністю є нюанси, і Леопард все одно нас світить. Зараз переїдемо, подивимося, що у нас там з яхпанцером відбувається. Поїдемо подалі, заїдемо. І нас знову, це вже Тортойз світить. Ну окей, давайте Тортойза може і поіграємо. Якщо він тут так стоїть. І бачите, одразу прямо одразу світиться лампа, що Тортойз нас світить. А загальна лампа, вона підсвічується лише через 4 секунди після того, як тебе вже засвітили. Тобто ти вже світишся, на тебе хтось за цей певний час міг і вже звестися на тебе. Ну, а що тут голда? А голда тут нічого не вирішує. І в лючок ми не попадаємо на цій кривій гарматі. Ну, нехай. Зараз питання було в тому, щоб ознайомитись просто з машиною, подивитися, покататися. Хочеться, звісно, пожити і щось тут накидати. Бачите, як одразу світиться око біля яхпанцера. Ціль знищена. Прикольна озвучка, скажу, цікаво. Пробиття достатньо нормально. Підкалібри нормально шиють, і мені це подобається. Не хочеться отримати в БК одразу від 704-го. Ні, ми його знищили. Знищили його також. Ну, цікаво. Цікава перемога. Усі танки супротивника знищено. Українська локалізація дійсно круто. Дійсно круто. Маємо шкоду 2329, 4 танки у нас знищено. Медалька воїна перший клас, звісно, ну, не грають зараз поки що на цьому танку, ніхто не грає, тому перший клас або майстра тут можна заробити за 3000, за 3000 дамагу. Давайте ще в один бій поїдемо. Також закидає нам пару дев'яток. Нічого, скажу, такого немає. От, що ви прям там, якщо б в нього, наприклад, був такий засвіт, наприклад, як у Леопарда, о, це інша справа. А так, у середнього танка засвіт більший, ніж у легкого танка. Хоча легкий танк, він був спочатку, знаєте, ну, типу, Він мав світлячком бути, він мав світити більше, а тут у леопарда чомусь більший засвіт. Я, ну, якось не зрозуміло, чому так. Давайте чекнемо тут важких танків, якщо вони тут будуть. Подивимося, то високо сюди виїжджати не можна, тому що там будуть СТшки і вони вже засвітять. А так, з низини достатньо. Достатньо для засвіта, щоб ваші лючки, комбашенки, вони були трошки вище тої цілі, яку ви хочете підсвітити. Тобто, якщо ми тут чекаємо цей горизонт, то трошки вище підіймаєтесь і будете гарно світити. Виїжджати повністю на машині туди немає сенсу для того, щоб підсвітити когось. І у нас вся команда противника грає лівий напрямок, друзі. Ну, поїдемо, подивимося. Я граю дуже, дуже обережно, буду грати. Чому? Тому що тут хочеться пограти. Буду намагатися не підставлятися. Угу. Прикольно, з цим оком дуже прикольно. От він, бачите, зараз він мене світить, хоп, вже не світить. Так. А хто нас засвітив? А нас засвітила, мабуть, бабуся, яка стояла там, якій я блайнд дав. Бо я бачив, що вона там стояла, тому я туди і прокинув. Тоді маємо відсвітитися, вийти зі світа, але, мабуть, не в цю сторону треба виїжджати, друзі. Поїдемо сюди. Пробиття, так? Є 50М, тут у нас Йох. Достатньо нормально він їздить вперед-назад, тобто можна дати тичку і швидко відкатитись назад. Це дуже комфортно, цікаво. Є пробиття. Якось так мало тут слів вони кажуть, наш екіпаж. Ну, бачите, як танк знищено. От так ми пограли, постріляли трошки, але це поразка.
Світить прикольно. Те, що в нього є ця лампа, яка показує, хто тебе світить, це дійсно цікаво. Але питання в тому, що дуже коротенький засвіт. Йому б, якщо було б 300 метрів, взагалі можна було б грати просто від засвіту. Тобто по дамагу і 2 у нас. Да Т-95 просто 0 настріляти. Я взагалі не розумію, як так відбувається. Просто не розумію, як так відбувається. Давайте скажемо, що є обнова. Так, поїхали. Ще один бій зіграємо. Подивимось. І хотілося б, щоб ми вже якомога скоріше отримали вже камуфляжі, ті, які вони нам показали на тесті оновлення 9.7. На Леопарда дуже гарний камуфляж. Дуже цікаво, який сюди буде камуфляж. Не можу сказати, що тут я буду грати на цьому танку. Так, я, звісно, на ньому пограю. Хочеться потестувати його, подивитися. Зараз поїдемо важких танків посвітимо, якщо вони там є. Хоча в команді противника на точці С буде всього 2 важких танка, але подивимося, що у них там Хорі і Вафентрагер будуть собі думати. Ну, прикольно. А на що? Постояв би, почекав. Чифтейн поїхав на точку А, це в принципі нормально. Ні, вони взяли точку і поїхали просто в іншому напрямку. Тобто він повертається, скоріш за все, сюди до легких танків, бо не побачив, що там хтось засвітився, ніхто там не світився, тому 132-1, бачите, теж легкий танк. Всі, в кого була свободка, вільний досвід, всі повідкривали вже ці танки, але якщо ви пам'ятаєте, у мене ще треба відкрити Іса 7 і Іса 4. Бачите, просто він пересвічує. Він пересвічує так, тут не 280 метрів, але гусля, гусля. Ну окей. Пограємо ще трошки тут. І будемо переїжджати на інший фланг. І от вже ми будемо зараз отримувати від нашого побратимчика.
От стоїть тут одна ПТСАУ, Вафентрагер, і стоїть просто приїхав десь хлопчик. Ага, дякую, що ББшкою кинув, а не фугасом, бо з фугаса він мене забрав. Чи чим він там стріляв, не зрозуміло. Так, поїдемо, друзі, кататися, тому що треба спробувати щось змінити в такій грі. Що ми тут можемо поміняти? Я думаю, що нічого, тому що ми вже шотні. Але надія, як то кажуть, ще є. Хорі. Мабуть, першочергова ціль буде хорі. Не пробив. Так, Чифтейн на місці, хорі десь там і стояв. Але питання в тому, що нам треба його забирати. Хоча б дати тичку йому. Ну, не кажу, що крива гармата. Нормальна гармата, можна стріляти. І у нас залишився Вазік 121 і Вазік 132. Ну, цікаво. Звісно, тут я про перемогу взагалі не думаю, що там за дробинка, на яку я наступив. Бачите, в команді противника 132 1 зіграв ліпше, ніж я. Ще один їде. Треба міняти хід. Хід подій. Ну, стріляй. Добре. Нам зараз в корму заїдуть. Ну, ймовірно. Ну, це був останній постріл на 325. В башню в лючок закинув. Перше уявлення, в принципі, ми маємо. Танк важкий в плані того, що він не рикошетний. Світити треба теж на ньому вміти. Тобто є у вас приціл, є на прицілі дальномір. Виставляйте дальномір, дивіться, де ваші 280 метрів і світіть. Близько під'їжджати, ну, в близькому бою так собі. Якщо є розмінювати ХП, можете розмінювати. У нас Левандовський теж з нульом пішов. Ну, якось це взагалі дивно, друзі. Як можна було з нульом піти на Левандовському? От такі, друзі, справи. Це оновлення 9.7, яке ми отримали. Все тут, бачите, розширена перепустка, все пишеться, вбивчий взвод, вибір чемпіона. Ну, майже все, бачите. А, от бачите, Quick Research, Swift Upgrade, Immediate Upgrade. Тобто деякі от 5000 free вільного досвіду, XP Booster Pack, кредити, бачите, тобто певні моменти в магазині ще не переведені. А так, вже вітаю вас з обновою, вітаю вас з українською локалізацією. Нарешті ми це отримали, довго це чекали. Качайте легкі танки Китаю. Отримуйте задоволення, друзі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв. І пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!